Нас формують, парадоксально, наші рішення. Ті рішення, які ми приймаємо, можуть бути правильні, можуть бути неправильні. І вони потім виявляється, що вони формують нас як особистість, наше життя. Воно приймаємо погане рішення, і життя стає поганим. Пізніше виявляється, навіть не під час цього прийняття рішення, але потім. Деколи довго досить нема нічого, ніяких плодів нашого рішення, лише з часом, через рік, через 10 навіть виходить. Рішення, наприклад, вийти заміж чи женитися за неправильну людину, прийняте, ламає життя і так далі. І тому треба дуже мудро і підходити до того, щоб як приймати рішення, як вирішувати своє життя. Христос перебував 40 днів на пустелі, щоб, власне, перед тим головним рішенням свого життя, а саме, щоб віддати своє життя на хресті за всіх людей, думає, перебуває на пустелі, постить, молиться 40 днів, тобто не годину, не дві, як ми деколи думаємо над чимось, не пару днів, а 40 днів. Символічні 40 днів. Значить, щось важливе має прийняти. І завжди, коли ми приймаємо рішення, з'являється з одного боку благодать Божа, ми віруємо в Бога і знаємо, що Бог завжди допомагає у доброму. А з другого боку з'являється спокуса. Спокуса – це пропозиція, щоб прийняти якесь добро, легке, але не тривале. І, власне, в Євангеліях, не сьогоднішньому, але в Матея, наприклад, на пустелі більш конкретно розписано, що там диявол пропонував. Диявол пропонує легке добро, щоб реалізувати ту ідею життя Ісуса Христа за допомогою ось такого популізму, за допомогою ось спектакулярних якихось, не знаю, дій, за допомогою популярності, хліби роздавати, кормити людей, як римляни робили, щоб утримувати владу, мати владу над цілим світом, щоб могти ним керувати, добре їм, так деколи диктатори люблять. Треба всіх знищити, мати владу, щоб добре цьому народу зробити. Недостойних теж, правда, знищити, які цього не розуміють, і так далі. Це пропозиція Христу. Легке, нібито добро, все для добра, все для реалізації, ось спасіння цього світу.
І Христос цю спокусу відкидає. Ось, спокуса постійно товаришує прийняттю будь-якого нашого рішення. Прийняти щось легке, але скороминуще, чи прийняти щось важке, але довготривале. І від цього, повторюю, залежить наше подальше життя. Що ми виберемо. Господь створив нас такими, що маємо вибір. Але завжди дає благодать. Сьогодні в Євангелії ми чуємо, що сатана і ангели. Ось якби так символічно теж сатана приходить і спокушає. Ангели приходять, Господні сотворіння теж, і укріпляють, якби приносять ту допомогу від Господа. Правда? Ісус, який став людиною, теж мав спокуси, Ісус теж був слабким, теж повинен був приймати рішення. Як Бог, то рішення вже відвічно прийняте, щоб нас спасти. Але як людина, який перебуває на пустелі і поститься, то який усвідомлює, що має пройти через страждання, через хрест, ну, то мусить добре подумати про це. І ці пропозиції дуже спокусливі були, щоб не страждати, не мучитися, не вмирати тяжко. Але ось таким чином, як там диявол пропонує, показати чуда, кормити людей, мати над ними владу. Коштом поклоніння дияволу. Це завжди майже в кожній спокусі, коли ми на неї погоджуємося, входимо в союз з дияволом. Ми приречені жити серед спокус. Ми нікуди від них не втечемо. Якщо Ісус серед них жив, то ми тим більше. Але головне, щоб ми, маючи перед собою спокусу, маючи перед собою Божу благодать, власне так, як Ісус 40 днів, ми деколи не маємо 40 днів, рішення треба прийняти швидко. Це життєво важливе рішення, мусимо довше думати про це. То завжди просимо Господа Бога, відкриваємо наше серце, щоб ми вибрали добро, але істинне добро, не скороминуще, не легке, але справжнє добро. Деколи це добро проходить через власне хрест і страждання. Наше власне страждання. Щоб ми ось на таке добро звертали увагу, знаючи і розуміючи, що саме це буде нашою перемогою в житті. Саме це буде нашою перемогою. Це такий біг з перешкодами трошечки, але це буде перемога в кінці кінців. Натомість вибираємо спокусу, то біг без перешкод і в кінці нічого. Розпач.
Молімося і просімо Господа Бога, щоб ми, які маємо вибір, які маємо теж з другого боку Божу благодать, бо цей вибір первородним гріхом був послаблений, і ми стали слабкі і грішні, щоб Господь постійно нас освітлював своєю благодаттю на нашій дорозі, наших життєвих виборів, щоб давав нам свою допомогу, укріплював, як ангелів посилав своєму сину на землі, так само і нам постійно давав свою допомогу, і щоб ми вибирали те, що є істинне, правильне і добре, і що від нього походить. Тому що це приведе нас до того, що Він нам приготував, до життя вічного, до перемоги. Перемоги над злом, перемоги над темрявою, перемоги над гріхом і смертю в кінці кінців нашою. Молімося і просімо, щоб особливо цей час Великого посту, який ми маємо ще до Пасхи, щоб ми ось такому намірі і в такому дусі пережили. Амінь.